Хух, слини повний рот, аж бульчить.
Смакота.
Запахло смаленим поросям, пошти повна 100-літрова кастрюля. Тут є ось волосинка одна, всякі неприємності можуть бути. Вимите чистеньке ушко і вже пішов аромат. Така красота. Ай-яй-яй. Тушені вуха. Казан літрів на 100 і очередь. Це, мабуть, саме легше, що тільки можна коптити. Опана! Подивіться, яка краса. Думаю, просто те, що треба. Копчені вушка, красота люта. Дарю. В сьогоднішньому відео буде дуже крутий рецепт, дуже крутих свинячих вух копчених. Хотілося б, перш за все, зазначити, на останньому прямому ефірі у вівторок ми зібрали на 42 FPV дрона. Наразі ми купуємо FPV дрони по ціні 10 900 гривень. Це 7-дюймовий FPV дрон разом із акумуляторами. І все ж таки нарешті розіграли оцю косарочку John Deere. Разом з вами ми змогли за останні 4 тижні зібрати на 153 FPV дрона і плюс електроквадроцикл, вартість якого 490 тисяч гривень. Дякую всім, хто долучається. Дякую всім, хто допомагає проводити ці ефіри. Підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, тому що вони просувають все ж таки наш україномовний контент. Підтримуйте все українське. Ну і ми ділимося корисною інформацією для вас. Всім приємного перегляду. До речі, Олексій Миколайович там будує спортзал і басейн великий. І потрібно 4 працівника, плиточники, для того, щоб викласти там до 1000 квадратів плитки. Тому, можливо, є люди, які мене дивляться і сидять без роботи і мають можливість зробити таку роботу, то номер Олексія Миколайовича я залишу в описі до цього відео. В сьогоднішньому відео я покажу вам про копчення ось таких ось свинячих вушок. Ну, у нас вушок отака от кастрюлька. В общем, за пару місяців ми назбирали ось таких ось вушок. Отака от пошти повна 100-літрова кастрюля. І вони зараз заморожені. Їх треба, перш за все, розморозити і гарнесенько помити. Так як будемо готувати варено копчені вушка. Рецепт дуже цікавий, дуже смачний. Хто любить до пива, в общем, різні варіації цього рецепту є. Далі я вам розкажу. Перш за все, розморожуємо наші вуха і гарненько вимиваємо. Для розморозки вушок просто наповнюємо холодною водою нашу кастрюльку і таким чином наші вушка швиденько розморозяться. Наші вушка розмерзлись. Тепер вдягаємо фартух. До речі, такий фартух ми будемо розігрувати на одній з наших прямих трансляцій, більш всього, що на наступній. Зараз нам потрібно механічно, максимально очистити наші вушка від всього зайвого. На вушках можуть бути Зайві волоски недосмалені можуть бути в деяких місцях, ну там всередині, особливо в раковинах. Зараз давайте я вам покажу. Перш за все ставляємо, ще поставив тут кастрюлька, в якій ми будемо варити наші вушка, так як наші вушка будуть варено копчені, тобто спочатку варені, потім копчені. Я налив сюди 30 літрів води і надіюсь, якраз вушка я покладу і буде якраз повна кастрюля. І ще підготував ось такий ось набір спецій, які ми всипемо у нашу кастрюлю для того, щоб варити наші вушка. Сіль кухонна звичайна, в мене екстра, я взяв пів кілограма. На 1 літр води це приблизно, дивіться, від 15 до 20 грамів солі. Якщо ви хочете зробити вушка, наприклад, такі як до пива, то потрібно взяти більше солі. Ну, розуміємо, да, дивлячись, для чого ми будемо використовувати. Якщо ми наші вушка будемо використовувати там просто поїсти, на салатик, ну, от такі речі, то потрібно брати 15 грамів солі на 1 літр нашої водички, яку ми вже гріємо. Далі, якщо ми хочемо, щоб більш пікантні наші вушка були, ми беремо цукру 10 грамів. Можна взяти, в общем, від 5 до 10 грам. Ми взяли 10 грамів цукру на 1 літр, 17 грамів солі на 1 літр. Потім приблизно насипали, ну, для аромату запаху чорний перець горошок і духмяний перець. Ну, можна сказати, на літр можна взяти 4-5 горошин духмяного і чорного 8-10 горошинок. Потім я взяв сухий часник у кількості 5 грамів на 1 літр нашого розсолу і 20 грамів зерен гірчиці на 1 літр. Бачите, і ще додамо сюди лаврушечки. Вона не буде зайвою. І ще, до речі, можна додати також ось таку ось дрібку або дві такі дрібки чебрецю. О, буде такий шикарний, ароматний, пахучий чай. Ось такі ось спеції, звісно ж, можна придбати в інтернет-магазині «Аромат дерева». Там є не тільки спеції, набори спецій, суміші спецій, різне деяке обладнання для ковбасного виробництва в домашніх умовах. І не тільки. Будь-які матеріали, оболонки, ковбасні, кліпсатори. До речі, по промокоду «Вовка Брус» діє знижка 5%. І маємо ми ось такі ось вушка. Тут можна звернути увагу, тут є ось волосинка одна, її треба обсмалити. І в ушних раковинках отам ніхто, як розбирали, смалили порося, ну як, там старались, вимивали, але потрібно провести контрольну промивку, вирізати все зайве. Якщо в нас є зайві волоски, можна за допомогою ось такого пальничка подосмалювати наші вушка, все, що нам тут не подобається. Запахло смаленим поросям. Дуже часто запитували, якими ножами користуємося. Останнім часом тестуємо ось такі ось ножі. Отак називається фірма Хенді. Отака от рукоядочка. Поки що все подобається, гарно тримають сталь. І отут от розрізаємо наше вушко. Так, і ось тут, там де раковинка, ми їх ці вуха потім все рівно будемо нарізати. Ось так ось розрізаємо гарно.
щоб можна було добратися до всіх частин цього вуха. І вкидаємо у практично кип'яток. Дуже гаряча вода, бачите, як парує. Нехай воно тут отпарюється деякий час. Проводимо таку процедуру із десяток вух. Вкинемо, нехай відпарюється. І потім гарнесенько промиємо. Отут дуже важливо ці особливо частинки, там, де всякі неприємності можуть бути. І дивимося попередньо на рахунок, якщо немає волосків, вкидаємо. Ну, в принципі, це робиться недовго, швиденько. Ось тут ось є волоски, є що подосмалювати. Робимо, щоб оця ушна раковина була максимально доступна. Тепер, друзі, наші відпарені вушка, ну як відпарені, деякий час вони практично кип'яток був, ну так як вони холодні, вони водичку нашу трошки остудили. За допомогою, ну я буду використовувати отакий йоршик. Можна використати щітку, можна використати йоршик. Тепер за допомогою нього ось тут, як уже воно відпарилось, прогрілось, зовсім не важко вимивається оця всяка єрунда. Далі промиваємо під проточною водичкою і можна вкидати у нашу кастрюлю, нехай вони гріються. Ось таке ось вимите, чистеньке ушко. Тут раковина розрізана, максимально все доступно вимито. Це обов'язково. Беремо ось так вушко і особливо ось тут у раковинках вимиваємо. Миючим засобом ніяким не користуємось. Потрібно, щоб водичка була максимально гаряча і щоб вушко відпарилось. Тоді це все легко проводиться. Далі полоскаємо їх гарненько під проточною водою і відправляємо у кастрюлю для варіння. І можна, як уже, та в принципі водичка підігрілась, також відправляємо сюди всі наші спеції. І вже пішов аромат часничок. Якщо немає сухого часника, можна використати свіжий часник. На отаку кількість або на літр води можна взяти пів головки часнику. Перемили, переполоскали, заправили сюди, якраз закипають наші вушка. Тепер наше завдання їх проварити. Проварити потрібно приблизно від 40 хвилин до 60, це щоб було кипіння на середньому вогні. Ну, зараз ми на максимальному розганяємося, як тільки закипає, я буду кип'ятити 50 хвилин. Якщо ви хочете, щоб у вас хрящик був такий більш відчутний, варите 40 хвилин. Якщо хочете, щоб більш м'який, варите 60 хвилин. Але тут головне не провтикати той момент, щоб шкіра не почала злазити із того хряща. Головне не переварити. Тобто варимо, ну, от приблизно максимум година. Ну і під час цього процесу можна туди заглянути, подивитися, чи все в порядку. Можна попробувати на сіль, якщо недостатньо вам солі, можна досолити. В общем, можна відрегулювати ці питання під час варіння. Головне, ще раз повторюся, не переварити. Зварили ми, варили 50 хвилин, кипіли наші вуха. Потім ми з Сергієм Миколайовичем злили Щойно водичку і тепер тут розклали. Це такі от дистанційні піддончики із дегідратора. Перевернув їх для того, щоб мали можливість наші вушка стекти. І тепер викладаємо наші вушка для того, щоб вони охололи. Акуратно беремо їх, бо вони відварені якраз класно. Ну, тут різні поросята були. І були поросята віком і постарше, і помоложе. Тому можуть бути розварені ці вуха. Ну, недоварених нема, це точно. Можуть бути розварені тільки. І отаким чином викладаємо їх для того, щоб вони вихололи і підсохли. Ну, як мінімум вихололи, зараз підсушувати будемо їх вже у коптильні. В общем, чистив я, потім почав в основному вирізати зовсім оті вушні раковини. От такі от получаються красивенькі вуха. Бачите, ось це біленьке вушко. А ось це ось коричневеньке. Просто якщо сальненьке поросятко, то ми салко підкопчуємо соломкою. До речі, є відео, як ми це робимо, можете зайти на YouTube канал, обов'язково подивитися. І ще попрошу вас написати будь-який коментар. Це підтримує взагалі стимулює нас створювати ось такий ось цікавий україномовний контент. Ну і також запрошую вас всіх на прямі ефіри, які проходять у нас на YouTube каналі кожного вівторка о 20 годині. Та якраз класно зварились, як дужче придавить, то аж шкура починає злазити. Ну, саме головне, що не переварили. Ну, якби ми залишали ось ці вушні раковини, то вушко наше було б, мало б привабливіший вигляд, воно було б якоби ціле, якби оцю вушну раковину залишали. Але все ж таки там неприємних тих ненужних речовин в тому усі дуже багато. Ну, ми їх все рівно потім поріжемо на слайсері, на тоненькі полосочки і завакуумуємо, бо ми відразу таку кількість не зможемо з'їсти. Та й з друзями доведеться поділитись. Така красота. Ай-яй-яй. А аромат вишу спеціями, перчиком. Зараз чикнемо його. Ось тут, там, де сережку вішать обично. Просто обалденно. Їх уже можна не коптити. До речі, як торгували ми в Києві на ярмарку, один чоловік привозив тушені вуха. Прямо так казан ще більше, ніж у мене, такий літрів на 100. Кришка і очередь. Чоловік так 30. І всі до нього по ці вуха. І він прямо такими щупальцями ці вуха в кульочок на ваги. А другий чоловік розраховується. Там були вуха, п'ятаки. Ну, такі от соковиті речі. Відчувається достатня кількість колагену. Коротше, смакота. Ось це ось було підкопчене соломкою.
Наші вушка підвихололи, практично вихололи повністю. І тепер наше завдання надіваємо на ось такі ось перекладини у коптильню, їх вивішуємо і там даємо їм досохнути. Обжарку вже тут не обов'язково проводить, вони тут варені вже, просто будемо гаряче копчення робити. Просушимо їх і будемо коптити. Надіваємо дуже зручно, можна на гачки і на перекладини вішати, але по шляху найменшого опору отак набагато швидше виходить і компактніше. Розвішуємо таким чином, щоб наші вушка одне до одного не доторкувались. Якщо у вас немає таких коптілень, можна скоптити та навіть в бочці в якійсь. Тут ключова температурна обробка вже пройдена. Завісили наші вушка в коптильню ДРЕВОС. Будемо користуватись коптильнею від компанії ДРЕВОС. До речі, є промокод Вовка Брус. Якщо ви будете в них купувати коптильню, то ви отримаєте знижку по промокоду Вовка Брус 5%. Завісили ми наші вушка в коптильню ось таким ось чином. І тепер будемо зачиняємо. Термощуп у продукт я не вставляв, так як нам не потрібно його доводити до готовності, нам потрібно його просто закоптити. Зараз ми видаляємо зайву вологу, яким чином нагріваємо, підтримуємо 60 градусів. Ну, ще зараз розпалимо буржуйку і будемо гаряче повітря подавати, це поможе нам пришвидшити процес. А потім просто приступимо до копчення по-простому. Ну а допомагає, друзі, пришвидшити процес обсушки в даній коптильні. Ось така ось буржуйка ЕКОЖАР. Бачите, тут горить вогонь. Тут зроблена теплова рубашка повітряна. І знизу вентилятор через фільтр подає повітря на буржуйку. Тут воно нагрівається і по теплопроводу потрапляє у коптильню. Під час цього процесу видаляється вологе повітря і поступає туди гаряче сухе повітря. Буржуйка допомагає значно зекономити під час копчення процес обсушки, а також частково процес обсмажування. Ну, так як нам проводити обсмажування не потрібно, ми навіть термощупи не вставляли в продукт. Нам потрібно зараз нагріти його і провести гаряче копчення приблизно годинку-півтори. Будемо дивитися по самому продукту, наскільки він прокопчений. Ну і, до речі, в мене є багато цікавих відео, що стосуються копчення в таких от коптильнях, та навіть там у стиральній машинці колись коптили, є відео, можете зайти на YouTube канал і подивитися. І тут, дивіться, якраз зверху над буржуйкою у мене тріска для копчення, вона постійно тут просихає. Для того, щоб коптити продукт, коли коптимо продукт, потрібно коптити його максимально сухою тріскою. Це дасть нам красивий колір, саме красивий колір від цього залежить. Також потрібно подавати дим тільки тоді, коли продукт повністю сухий. Тому дуже важливо зараз його максимально гарно і швидко обсушити. Чим швидше ми його обсушимо, тим буде краще. Тому оця буржуйка нам допомагає. Якщо подавати дим на вологий продукт, то тоді буде ота зайва кислинка. Дуже багато до мене звертаються Також людей, які починають коптити, які коптять, запитують, чому продукт має зайву кислинку. Так от якраз саме через те, що ви його не досушили. Проміжутка в часі немає такого, скільки потрібно сушити продукт. Потрібно сушити його, поки він не буде повністю сухий зовні. От тільки тоді подавати дим, просто-напросто. Зараз сушимо. Як тільки продукт сухий, подаємо дим. Дуже просто, елементарно. Вуха коптить – це, мабуть, саме легше, що тільки можна коптити. І так, в нашій камері вже 20 хвилин назад я поставив туди 80 градусів Цельсія температуру і також подача гарячого повітря. Так, наразі бачимо, наші вушка вже сухенькі, абсолютно, повністю сухі. Можна починати процес копчення. Закриваємо шибер, повітропровід цей також закриваємо і засипаємо тріску. В общем, починаємо коптити. Коптити будемо, так як це риба, то ми візьмемо за основу вільху 60% і по 10% бук, яблуня, черешня і дуб. Ну, в принципі, в мене тут ось я трошки підготував такої тріски. Засипаємо і запускаємо. Так, і підпалюємо наш димогенератор. Як тріска суха, вона легенько підпалюється. Пішов, бачимо, процес тління тріски, пішов процес копчення. І так, друзі, прийшов якраз цей момент. Вся наша тріска догоріла. Тепер наш продукт, ну, по ідеї, готовий, але я не заглядав. От зараз видаляємо дим, відкриваємо. Опана. І маємо ось таку ось красоту. Подивіться, яка краса. Наші вушка всі готові. На вид те, що треба, підкопчені, колір такий, як потрібно. Тепер же ж обов'язково потрібно їх повісити в холодне місце для того, щоб вони дозріли. І як мінімум аж через 12 годин можна буде спробувати. Потрібно, щоб дим розійшовся повністю по продукту, щоб вони трошки вивітрились. Хух, слини повний рот, аж бульчить. Дуже красивий вигляд мають, зверніть увагу. На колір. Ну і аромат бомба просто. Все, вивішуємо зараз у холодильник і вже завтра спробуємо, продегустуємо і продовжимо з ними роботу. І так, друзі, наші вушка прокоптились. І так, друзі, наші вушка прокоптились. Дивіться, яка красота. Це просто, я думаю, просто те, що треба. Тепер наше завдання їх якось зберегти якимось чином. Яким чином можна зберегти? Найкраще це їх завакуумувати і потім можна заморозити, можна відправити, можна будь-що з ними зробити. Якщо їх просто покласти в холодильник, то вони будуть висихати і вони не будуть уже такі соковиті. От зараз вони, мабуть, соковиті, ну пробувати не буду, бо я трошки на дієті. От прийде Людмила, І ми їй дамо тоді продегустувати. Так, зараз знімаємо із наших шпажок. До речі, пройшло вже 12 годин, навіть більше після того, як ми завершили з ними роботу. Вони відвисілися, охололи повністю, вони холодні зараз. І будемо їх нарізати на такі тоненькі смужечки. Ну, звісно, будемо робити це механічно, не ножем. У нас є ось такий ось апарат. Називається він, якраз він, до речі, і називається вухорізка або слайсер. Ну, вуха я ще ні разу, якщо чесно, на ньому не різав. Я раніше робив дрогобицьку ковбасу, нарізав, на джерки м'ясо нарізав. Можете глянути відео в мене на каналі, як джерки робить, як на такій штуці різать джерки. Дуже класна штука. Ось тут ось у нас є ріжучий модуль, він змінний. Ось у мене є ріжучий модуль на 10 мм між ножами. Відстань тут ось 5 мм. Ну, зараз попробуємо на 5 мм порізати. Фіксується дуже легко, модулі ці міняються, є будь-які, які вам потрібно. Ці модулі бувають різні, є вони будь-які, які вам потрібно, як сам апарат, так і модулі. До речі, можна придбати таке обладнання і будь-яке професійне обладнання, в тому числі й ножі і так далі, в інтернет-магазині Kitchen Line. Обов'язково залишу для вас посилання в описі до цього відео. І як будете звертатися, говоріть, що ви від Вовки Бруса, і, можливо, вам зроблять знижку. Ну що, вмикаємо і поїхали. І вкидаємо. Та! І навіть цілі вуха ця машина пожирає ось так, дивіться. Нарізали ми наші копчені вушка дуже швидко і дивіться, маємо ось такий ось результат, отака краса. Далі вмикаємо наш вакууматор. До речі, Люда приїхала, іди продегустуєш, бо мені ж не можна. Так.
А ну який такий шматочок взяти?
Вибирай найкращий. Ось що, дивися, ось що він, деякий.
Тут що? О.
Хрящик не переварений. Чувствується, що їсть.
Да, хрустить. Смакота.
Це ж можна салат зробити. Можна салат, можна до пива. Ну, мені не можна ні салату, ні пива.
Значить, не буде ні салату, ні пива. <laughs>
Так. І отак по пів кілограмчика. Це ж такий продукт, як макарони, можна одважити, скільки треба. От такі пакетики. І заряджаємо сюди ось Вакууматор. Три кульочка зараз. Хоп, і далі наважуємо. Наш вакууматор працює, тут регулюється час запаювання, тиск бачимо, потужність запайки, час запаювання, час вакууму, все тут налаштовується. І автоматично відкривається. Отакі от копчені вушка. Да? Красота люта. Дарю.
Дякую. Можна ще спеціями було.
І ще дарю.
Паприкою там.
Із спеціями. Я думаю, хто їх захоче, або тоді під час використання вже можна додати будь-які спеції. Папороть, папороть, як його,
Папороть, да. <laughs> Паприку.
паприк. Добалакався. Все, друзі, дякуємо всім за перегляд, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео. Отакі от смачненькі вушка можете повторити рецепт і зробити.